Привіз додому із зони бойових дій різний арсенал. Правоохоронці викрили жителя Білгород-Дністровського району у незаконних оборудках із бойовими припасами та зброєю. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Викрили чоловіка слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з співробітниками Управління Служби безпеки України в Одеській області, зі слідчими територіального підрозділу поліції та фахівцями управління вибухотехнічної служби обласної поліції за місцем мешкання 36-річного жителя Татарбунарської територіальної громади був проведений санкціонований обшук, в ході якого у житловій кімнаті приватного будинку правоохоронці виявили три корпуси осколкових гранат різної модифікації з запалами до них. Предмет схожий на обріз рушниці, патрон до нього та штик-ніж. За попереднім висновком вибухотехніків, при конструктивному поєднанні між собою корпуси з запалами утворюють ручні осколові гранати, що належать до бойових припасів. Усе вилучене слідчі скерували на експертизу.
Наразі ж фігуранту повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні та носінні бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція цієї частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 7 років. За результатами експертних досліджень буде вирішуватись питання щодо остаточної правової кваліфікації протиправних дій чоловіка та висунення йому обвинувачення. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває.
Нагадуємо, відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої. Наполегливо просимо дотримуватись чинного законодавства.